Людмила Іванівна, ми знаємо, що наша громада плідно співпрацює з різноманітними фондами, які постійно надають гуманітарну допомогу. Розкажіть, будь ласка, на минулому тижні хто приїздив до нас і яку допомогу надавали?
Так, дійсно, минулий тиждень був досить щедрий на благодійну гуманітарну допомогу. А саме завдяки співпраці керівництва міста з концерном «Військторгсервіс» та також з благодійним фондом «Добрий самарянин». Громада в цьому випадку взяла на себе витрати по доставці, логістичні витрати, і було доставлено 3 тони макаронних виробів, ви робили сюжет, дякую вам, і також 2 тони продуктів харчування, з яких будуть сформовані продовольчі набори і якими буде опікуватися благодійний фонд «Добрий самарянин» разом з нашим центром соціальних служб. А також було надано від благодійного фонду World Central Kitchen 300 продуктових наборів. Це наші дуже гарні друзі, з якими ми співпрацювали з 23 червня плідно, щотижня. І за цей період до 8 вересня вони надали нашій подільській громаді і нашим внутрішньо переміщеним особам 4 тисячі продовольчих наборів.
Користуючись нагодою, що б ви хотіли сказати тим благодійним фондам, котрі постійно нам допомагають?
За що хочу щиро подякувати всім кураторам, координаторам, це і Анастасії, і Кірі, і Максиму, і логістичному відділу. Хлопці, велике дякую за організацію, вчасну доставку. Ну і, звісно ж, нашим хочу подякувати футболістам Федерації футболу Подільської громади. Вони брали завжди активну участь в розгрузці і допомагали нам в цій такій нелегкій справі, але дуже потрібні, особливо в цей такий нелегкий час, під час війни, це було дуже гарна підспір'я, дуже гарна допомога, адже продовольчі набори були дуже гарні, змістовні, вагою від 11 до 13 кілограм. Це весь необхідний набір продуктів щотижневий. Також це додатково була і водичка завжди, і фрукти, все це сезонно було. Тому нам, звісно ж, як Подільській громаді, дуже шкода, що призупиняє роботу фонд на території України, але ми сподіваємося і не втрачаємо надії, що, можливо, вони її поновлять. Але в цей час також тривають активні переговори з черговим гуманітарним фондом, який, дуже сподіваємось, розпочне свою роботу з жовтня цього року. І ми не залишимо, звісно, наодинці з бідою наших внутрішньопереміщених, ті, хто проживають в нашій подільській громаді, так і будемо продовжувати опікуватись ними, співпрацювати, знаходити і фонди, і громадські організації, стукати, і впевнена, що нам відкриють, і співпраця буде продовжуватися, а особливо, коли у нас у всіх є бажання.
Наш гуманітарний центр трансформується в гуманітарний штаб. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Тепер ми визначили три таких напрямки, три надавачі, окрім нашого відділення в родині. В центрі надання соціальних послуг також залишається надавачем нашої благодійної і гуманітарної допомоги Центр соціальних служб на Бочковича 4. І сюди ми запросили і сподіваємося, плідно будуть працювати наша громадська організація ветеранів. Вони будуть опікуватися військовослужбовцями, всіми формуваннями військовими, які у нас тут базуються на території Подільського району, і також при наявному ресурсі, і сподіваємося, в плідній співпраці з різними благодійними організаціями, вони також будуть опікуватися людьми похилого віку, пенсіонерами, які опиняться в таких складних скрутних становищах, і будемо надавати їм всю необхідну помірну і залежно від нас допомогу.
Останні новини для нас дуже приємні, тому що наша ЗСУ вигонить загарбників з нашої рідної землі. Що б ви хотіли їм побажати сьогодні?
Ну, це дійсно дуже гарні новини, і всі ми з надією дивимося в майбутнє і сподіваємося в нашу найскорішу перемогу. Подільська громада, я впевнена, як і вся Україна, робить все можливе для того, щоб підтримувати наших військових, щоб допомогти їм всім необхідним. Будемо плідно співпрацювати в цьому напрямку. Впевнена в нашій найскорішій перемозі. Слава Україні!
Героям слава!